Вітаю! Мене звати Бараненко Алла. Я лікар-репродуктолог клініки «Надія», завідуюча відділенням Д Р Т. Сьогодні я хотіла б вам розповісти, що таке безпліддя, які існують на сьогодні методи лікування безпліддя і які є показання для лікування безпліддя методом інвітро. Що таке безпліддя? Це коли не наступає вагітність протягом одного року у подружньої пари, яка живе регулярно статевим життям. Це вже потрібно задуматись і звернутися до лікарів-репродуктологів. Які існують методи лікування на сьогодні у всьому світі безпліддя? Перше – це індукція овуляції, стимуляція овуляції, це не штучне запліднення. Друге – це внутрішньоматкова інсемінація, яку можна поєднувати з індукцією овуляції. Третє – це запліднення інвітро або екстракорпоральне запліднення. Є ще методи збереження фертильності. Це кріоконсервація і збереження яйцеклітин, це збереження готових ембріонів, кріоконсервація ембріонів і кріоконсервація сперми. Які існують показання для е, лікування методами екстракорпорального запліднення? Перше – це жіночий чинник, трубно-перитоніальний, коли маткові труби у жінки непрохідні або зовсім відсутні, ендокринний фактор, віковий фактор, чоловічий фактор, азооспермія – це коли в еякуляті ми не знаходимо сперматозоїдів, порушення сперматогенезу, олігоастенозооспермія, тератоастенозооспермія та інше.
Через який час планування вагітності можна запідозрити непліддя?
Якщо протягом одного року не настає вагітність, при тому, що подружня пара живе регулярно статевим життям, потрібно вже звернутися до репродуктологів.
Чи входять індукція овуляції або інсемінація до програми медичних гарантій від ен ес зе у?
Ні. Від ен ес зе у входить тільки екстракорпоральне запліднення, або інвітро ще його називають.
Який метод подолання непліддя є ефективнішим?
Якщо брати у відсотках, звісно, це екстракорпоральне запліднення. Це сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Якщо брати інсемінацію, це до п'ятнадцяти відсотків ефективність.
Як визначити, який метод підходить для конкретної пари?
Подружня пара має здати перелік певних обстежень, ми в клініці даємо ці обстеження, перелік цей, і звернутися на консультацію, тому що метод лікування безпліддя підбирається суто індивідуально кожної подружньої пари.
Які шанси на успіх лікування непліддя методом Е К З і які фактори можуть вплинути на результати процедури?
Частота настання вагітності на першу спробу, якщо вік жінки не старший тридцять вісім сорок років, це десь сорок дев'ять — п'ятдесят три відсотки. Чинники ненастання вагітності. Перше – це ембріональний чинник, тобто хромосомний набір, каріотип ембріона, від цього залежить, ну, дев'яносто відсотків успіху. Чинник матковий – це стан матки, ендометрію, чи були якісь втручання у жінки колись в порожнину матки. Це основні чинники, які впливають на ефективність. Ну, вік жінки, звісно. Дякую за увагу і чекаємо вас в нашій клініці.